Щойно зустрів свою знайому, яку не бачив, мабуть, років 5. Запитую її, як в неї справи, а вона розлучилася, ну, давно вже, років 12, можливо, 15 тому назад. І запитую, як твої справи? Вона каже, да все нормально. Кажу, а чому заміж не виходиш? Вона каже, не хочу. Ти знаєш, каже, так привикла бути сама, ну просто не хочу. Оце проблема. Оце проблема цих дів таких, які вже давно без стосунків. Вони не хочуть дійсно по-справжньому в стосунки, тому що там болить, там і досі болить, розумієте? Вона пішла б в стосунки, якби вона була впевнена в тому, що там буде все добре. Але її досвід говорить про те, що там болісно. Стосунки – це для неї досвід і доволі таки болючий. І допоки вона не зцілить цей весь свій досвід, не зрозуміє, які уроки вона там проходила, нічого в її житті не зміниться. І таких жінок, ви знаєте, доволі таки багато. Доволі таки багато таких жінок, які мають величезне джерело енергії в собі. Вони хочуть любити, вони вміють любити, але досвід не дозволяє їм відчути знов такий біль. Оцей біль стоїть попереду цього всього. До кого я зараз звертаюсь? До тих жінок, які мають такий досвід, доволі таки болючий, і бояться знов таки йти в стосунки. Не бійтесь, мої хороші. Просто зрозумійте, що ви зможете піти в стосунки і побудувати їх нормальні, адекватні, але вам потрібно пройти певну роботу над собою для того, щоб забрати цей біль. Бо допоки цей біль живе у вас, він не дасть вам. Він не дасть. Просто ви занадто багато прожили цього болю, оце розчарування прожили, оці сподівання, коли ваші руйнувалися. Просто мені жалко, насправді жалко дивитися на таких жінок, бо вони марнують цей час, який ніколи не повернуть. Вони мають любити. Ці жінки, якщо ви мене чуєте, ви маєте пізнати кохання, ви маєте побудувати нормальні, адекватні стосунки, але ви маєте і закрити оте болюче, що є в минулому у вас.